Відбулося й чергове засідання виконавчого комітету Коломийської міської ради. Про міську цільову програму «Розвиток туризму у місті Коломиї» на дві тисячі дванадцятий — п'ятнадцятий роки доповідала начальник відділу культури і туризму міської ради Уляна Мандрусяк. Після доповіді і обговорення це питання перенесли на доопрацювання. Про стан виконання рішення виконкому про першочергові заходи щодо забезпечення виконання закону України про доступ до публічної інформації доповів начальник відділу інформаційної політики та зв'язків з громадськістю міської ради Микола Реп'ях. А програму зайнятості населення міста Коломиї на дві тисячі дванадцятий — чотирнадцятий роки представив директор міськрайонного центру зайнятості Мирослав Мацьків. На пропозицію Івано-Франківської обласної організації спілки журналістів України ввели до складу комісії з присудження Коломийської міської літературної премії імені Тараса Мельничука голову обласної організації Євгена Барана, а вивели Дмитра Гриньківа. Всього на засіданні розглянуто двадцять сім питань, за якими прийнято відповідні рішення.